Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Сьогодні до вашої уваги пропоную вам комплекс вправ для розслаблення м'язів тулуба та спини. Перша вправа – нахили тулуба. Ноги тримаємо на ширині плечей. При виконанні нахилу тулуба вперед руки витягуємо уперед. При виконанні нахилу тулуба в інші сторони руки тримаємо на поясі. Ну що, починаємо. Раз. Вирівнялися. Назад. Два. Вирівнялися. Вліво. Вирівнялися. Вправо. Вирівнялися. Не забуваємо виконувати вправу повільно. Повторюємо вправу декілька разів. Наступна вправа. Ноги залишаємо на ширині плечей, руки тримаємо перед груддю. Робимо повороти тулуба в один бік та в інший. Не забуваємо виконувати вправу повільно. Слідкуємо за тим, щоб повертався тільки корпус. Ноги від підлоги не відриваємо. Виконуємо цю вправу також декілька разів. Наступна вправа – дерево. Уявіть собі, що ви дерево, а ваші ручки – це гілочки. Ноги на ширині плечей. Тягнемося ручками, гілочками нашими до сонечка. Робимо вдих носом. Потягнулися, потягнулися, потягнулися. Видих. Розслабили гілочки.
Знову робимо вдих.
Тягнемося, тягнемося до сонечка, тягнемося. Видих. Через рот робимо видих. І ще раз. Вправу повторюємо також декілька разів. А зараз вправа вітерець. Вітерець буде хитати наше деревце. Ноги залишаємо на ширині плечей. Підтягнули ручки вгору.
Зробили вдих.
Хитається деревце в один бік плавно та в інший. Розслабилися гілочки. Вдих. Хитає деревце, вітерець. Хитає. Видих. Розслабилися. Повторюємо вправу декілька разів. Повторюйте ці вправи хоча б раз на день та будьте здорові!